Play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Pam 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 param param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam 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 param param pam.
Омивайка, вона має бути обов'язково, але вона є не критичною з усіх, найпростіша рідина. Да? Я просто дивлюся тут, чи заповнений бачок, чи ні. Далі, антифриз. Антифриз може бути один бачок, а може, замітьте, може бути два бачка. О, о, там, наприклад, у вас американка, чи навіть у вас е, гібрид. Я дивлюся на показники. У мене наразі все одно треба доливати, тому що йде е, літо, треба доливати. Хоча тут, слава Богу, не так, як минулого року, що нічого немає. Далі я зараз перевірю моторну оливу, що з нею треба робити. І бачок гальмівної рідини. Тут е, капець у нас, звісно, теж мало, тому що є високий рівень, є нижчий, а тут взагалі її низько-низько, тому це обов'язково критично будемо міняти, але ми міняємо і диски завтра, і колодки е, гальмівні. Що стосується моторної оливи, ми зараз її щупом перевіримо рівень. Якщо все нормально е, з рівнем і ви не так давно міняли, то ми нічого не робимо, або якщо низький рівень, а ми зальємо тут в горловину. Це на СТО. Тепер дивимося. На рівній поверхні ми дістаємо щуп з показниками. Дивимося. Спочатку ми просто його витираємо, тому що треба, вона ж тут стояла, невідомо. Качалась машина, невідомо, правильно показує рівень чи ні. Ми знову заглибили і знову витягнули. А тепер дивимося. Дуже мало, і вона вже такого не дуже, ну, вона не чорна, слава Богу, нормальна, але вона у нас дуже давно мінялася. Тому ми будемо завтра так само її повністю зливати і заливати абсолютно нову.